Друге перекриття, по закриттю даної свічки відкриваюся впевнено. 2, 1, відкрився. Відкрився з другого перекриття. Невже ціна так і не дасть корекцію? Біток ETF — сильна ситуація, але низька дохідність. Невже євро-долар так і не буде давати корекцію? Ну, буде якось несерйозно, якщо чесно. Поки що друге перекриття, чекаємо на відпрацювання, залишається 40 секунд. Подивимося, як він у нас закриється, правильно? Хотілося б забирати вже дев'ятий плюсик, і було би по кайфу взагалі. Зайшла в самому низу. По прапорцю зайшла, да? Ну, по кайфу. Вроді дав. Ну, поки дає. Дві сделки тільки плюс. А ти коли приєднався, друже? Герцог. Прям в саму дирочку. Ну, по кайфу. Мусить, бо в мене третє. А, ти ще тут відкривався, да? Ну, давайте дивитися. І так, 5 секунд залишається до відпрацювання. Давайте просто зелену. 2, 1. Ну, має бути плюс. Має бути плюс. Має бути плюс. Я чекаю плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.